Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
На благодійний турнір з футболу на підтримку ЗСУ в Чернігові зібралося 8 команд, в кожній з яких по 5 гравців. Це вже п'ятий такий турнір, говорить засновник та співорганізатор заходу Богдан Камерцель.
З 2022 року була ідея така, що в місті Чернігові не було взагалі футболу після вторгнення російських окупантів. Сиділи буквально вдома та вирішили створити футбольний турнір, з хлопцями. Власне, подав заявку у мережі Instagram, розмістив об'яву, що збирає команди для проведення благодійного турніру для збору коштів на Збройні Сили України.
Кошти, зібрані з попередніх 4 турнірів, говорить Богдан, або перераховували на збори військовим, або закуповували необхідне спорядження бійцям.
Щоб взяти участь у турнірі з міні-футболу, треба було просто подати заявку, дати назву команди, в заявці до 10 чоловік і зробити благодійний внесок. Ну, сума може бути взагалі будь-яка, від 100 гривень і до безмежності.
Цього разу Богдан також вирішив взяти безпосередню участь у матчі.
Я взагалі футбольний арбітр, але я вирішив сьогодні прийняти також участь і зіграти за своїх хлопців команду колеги.
Студент Святослав Глазько говорить, що за можливості завжди бере участь у подібних заходах.
Завжди намагаємося активно проявляти свою позицію, підтримку, хто може збирати гроші, ми усюди, тільки за, подвигатися футбольчик.
Ще один учасник турніру Ярослав Скрипченко каже, футбол – це його хобі.
Якщо є можливість, завжди радий. А тим паче, коли благодійний турнір, підтримати ЗСУ, це тільки плюс.
За словами Артема Ракітіна, військовослужбовця та співорганізатора турніру, він присвячений нашим бійцям.
Бо коли ми знаходимося тут, треба давати шану, повагу, щоб хлопці Збройні Сили України розуміли, що вони соціологічні, що вони потрібні.
Кому саме передадуть кошти, зібрані під час турніру, ще не вирішили, каже Артем.
Нема важливості, нема політичної такої будови, що це буде ще для нашого підрозділу. У нас мета одна, що для перемоги, щоб ми здобули нашу з вами перемогу разом.
Леся Ігнатенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.